Будущее. Будущее йде семимильными шагами. І я хочу сказати, що, як би це сказати правильно, скоро у нас всіх буде анімус. Адже навіщо робити війну, якщо можна зробити все по-тихому? Тільки представте, якась корпорація може змінити ваші спогади. Щось погане на щось хороше. Лікувати ПТСР. Реально лікувати. Крім цього. Буквально внідряти ідеї, як в фільмі «Початок». І це все анімус. Прилад, який придумала Ubisoft в 2008 році. Просто уявіть собі. М? Просто уявіть собі. Майбутнє, в якому ви можете стерти спогади. Майбутнє, в якому вам внідряють якісь спогади, що це хорошо, там, цей товар хороший. Там, ця корпорація зародилася там в 1800 году, і тому її товари коштують так дорого, і тому їх варто купувати. А ви просто чилите і граєте в ігри. Прикольно? Прикольно. Отак от. Так, таке майбутнє нас очікує. Ми вже живемо в кіберпанку, просто ми цього ще не осознали. Кіберпанк – це жорстокість. Але це жорстокість і мінімалізм. Короче, пойдет.